Привіт! Вітаю тебе на уроці. Давай уявимо, що комп'ютер – це коробка. Повір, у них є дещо спільне. Навіщо нам коробка? Так у неї ж можна багато чого покласти. Багато різного, цікавого і ну дуже-дуже-дуже важливого. І усе це можна довго у коробці зберігати, а потім, коли знадобиться, дістати, передивитись, перекласти, сортувати, показати, відправити комусь. Ой, яка ж корисна річ! А комп'ютер? А комп'ютер так само. У нього стільки всього можна покласти: ігри, книжки, фотографії, документи, різні програми. Ох, скільки ж туди всього може вміститися! А коли нам буде усе потрібно, можна передивитися, дістати, показати, відправити. І це можна робити самому або з друзями, вдома, у школі, на роботі. Дивовиж, дивовижна річ, правда? І все це комп'ютер. А як же такий великий обсяг різної інформації потрапляє до комп'ютера та виводиться назовні? Усе просто. Існує безліч пристроїв для введення та виведення інформації. Вони допомагають ніби покласти та дістати інформацію в комп'ютер та з нього, ніби у коробку та з неї. Звісно, є ще об'єкти для зберігання інформації, але про це ми поговоримо на інших уроках. Для введення інформації ми використовуємо клавіатуру, веб-камеру. Як же без веб-камери проводити зум-уроки? Взагалі неможливо. Ми використовуємо мікрофон, комп'ютерну мишу, тачпеди та різні джойстики, сканери. Все це для введення інформації. До речі, сканують не тільки листочки з текстом чи зображення та фотографії. Прогрес не стоїть на місці. У наші часи вже й саму людину сканують, а не те, що там штрих-коди якісь на касі супермаркету. Багато пристроїв введення інформації ми використовуємо щодня і так до цього звикли, що навіть не помічаємо. Пристрої введення теж нам добре відомі. Це монітори та екрани, проєктори, навушники та колонки, принтери, їх безліч. А принтери теж бувають різні і, і доволі непрості. Нещодавно нас здивувала можливість роздрукувати своє фото на футболці чи чашці. А вже сьогодні ми можемо роздрукувати саму чашку на три де принтері. Вже й стіни будинків з бетону починають роздруковувати, уявляєте?
Крім того, існує безліч різних пристроїв, які одночасно слугують і для введення, і для виведення інформації. Такі собі багатофункціональні пристрої. От такі вони різні пристрої для введення та виведення інформації. Сподіваюсь, ми їх усі запам'ятали. А ще є пристрої, які інформацію зберігають та обробляють. Але про це поговоримо на наступних уроках. Дякую за увагу!